Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас в зоопарк. Зоопарк – це парк, де зібрано тварин та птахів з усього світу. Люди в зоопарку піклуються про тварин, годують їх, доглядають. А я вам пропоную сьогодні пограти із тваринами. Перша гра буде у нас один і багато. Ось перед вами мавпа. Вона одна. А якщо мавп багато, це мавпи. Один лев, а багато леви. Один тигр, а багато тигри. Один слон, а багато слони. Один страус, а багато страуси. Один крокодил, а багато крокодили. Тварини полюбляють грати у хованки. Давайте зараз скажемо, кого немає. Ось перед вами жираф. А якщо він заховався, то немає жирафа. Перед нами верблюд. Якщо він заховається, то немає кого? Верблюда. Це білий ведмідь. А він заховався. Кого немає? Білого ведмедя. Це пінгвін. Якщо він заховається, то можна сказати, немає пінгвіна. Це крокодил. А зараз немає кого? Крокодила. Це зебра. А зараз немає кого? Зебри. Це полярна сова. Кого зараз немає? Полярної сови. Всі тварини в зоопарку дуже різні. Давайте ми спробуємо порівняти дві тварини. Це буде мавпа і лев. Спочатку скажемо, чим вони схожі. Мавпа і лев живуть в Африці, мають однакову будову тіла, тіло покрите хутром. А чим же вони відрізняються? Мавпа маленька, а лев великий.
Мавпа травоїдна, а лев хижак. Мавпа має довгий хвіст, а лев гриву. Мавпа швидка, а лев повільний. А ще мавпи вміють лазити та стрибати по деревах, а леви пересуваються по землі. А тепер давайте, діти, розкажемо про кожну тварину, скажемо одне слово, що характеризує саме її. Ось, наприклад, у лева є грива. То можна сказати, лев який? Гривастий. А у мавпи довгий хвіст. То мавпа яка? Хвостата. У крокодила багато зубів. Крокодил який? Зубастий. А у слона великі вуха. То слон який? Вухастий. У верблюда є горби. Верблюд який? Горбатий. Тигр має на хутрі смуги. Тигр який? Смугастий. Жирафа має плями. Жирафа яка? Плямиста. Ось, діти, ми й пограли з вами у зоопарку із тваринами світу. Згадайте, з якими тваринами ми познайомилися, і розкажіть про них.